дев'ятого березня вся Україна відзначає двісті десяту річницю з дня народження українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Готові дізнатися цікавинки про нього? Тоді поїхали!
В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році один з кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Шевченко був талановитим художником. Він створив понад тисячу триста картин, з яких до нашого часу збереглось понад вісімсот. До власних творів поет створював ілюстрації, любив малювати автопортрети.
Улюбленою стравою Тараса Шевченка, як згадували його друзі, був борщ з сухими карасями, свіжою капустою та приправами.
Перші гроші Тарас заробив, відспівуючи небіжчиків. Він був помічником священника.
тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники встановлено Тарасові Шевченку. Перше було встановлено в тисяча вісімсот вісімдесят першому році у місті Форт Шевченко.
Після смерті батька й матері все й справді було сумно, але Тарас не страждав все життя, як про це пишуть. Після того, як Тараса викупили з кріпацтва, він почав виконувати портрети на замовлення, а після повернення в Україну малював заможніх і багатих людей за солідні гонорари.
Твори Тараса Шевченка перекладені більше ніж ста мовами світу, зокрема мовою есперанто.
Найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за розмір макового зернятка. Створив його український майстер Микола Сядристий. Гортати сторінки можна лише загостреним кінчиком волоска через їхній неймовірно крихітний розмір.
Поет любив каву по-віденськи, також полюбляв чай, у який, за спогадами істориків, додавав ром.
Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей!